дев'ятого лютого, е, ні, коли мама приїхала, відкрила ту валізку, подивилася, запах такий був тих речей тюремний, я вам не можу передати, я до сьогодні пам'ятаю, той сморід такий тюремний, і та сорочка латана, і в тому числі там був загорнутий в шматинку, ну не в ту шматинку, така шматинка брудна, образочок, який він зробив сам, е, ну, то на дикті, наклеїв образочок і е, в тій шматинці був. І, і та полатана сорочка, що я її бачила на побаченні в шістдесятому році. Через деякий час, е, значить, то було дев'ятого лютого, е, мій тато слухав завжди «Голос Америки», бі бі сі, і через «Голос Америки», бі бі сі, чи говорить Ватикан, ті радіо, вони дуже радіопередачі дуже їх глушили. І чую, от дев'ятого вересня щасливо до Риму прибув митрополит Йосиф Сліпий. І тато каже, діти, вставайте, стрийко наш вже прибув щасливо до Риму. І каже, ідіть надати, треба надати телеграму. І я зі своєю сестрою, вона тоді вчилася в медінституті, старша від мене до роки Ромця. Телеграма була такого змісту. Дорогенький стрийку, копія телеграми тут є. Вона знаходиться в архіві Йосифа Сліпого в Римі. Дорогенький стрийку, вітаю вам з поверненням, бажаю вам здоров'я. Марійка Сліпа Наконечна, написали сліпа, бо мама вдома сліпа і Наконечна по татові. І е, ми приходимо з сестрою на головну почту, то було десятого лютого, по-моєму, і е, до віконця, прийом телеграм внизу, і хочемо надати телеграму, а е, працівниця каже, ми не можемо прийняти ту телеграму, тому що е, я ще ніколи телеграму, а ми надали таку телеграму. Італія, Рим, Ватикан сліпому Йосифу Івановичу. Я не знаю таку телеграму надавати, бо ми в Рим ще ніколи до Ватикану телеграму не надавали. Ми кажемо, так там нічого немає, там тільки вітання є. А вона каже, ні, я телеграму не прийму. І сестра дуже почала просити і каже, ну, покличте нам тоді вашого начальника. Вона каже, я начальник. І ми почали просити її, правда, вона кудись пішла, ми довго чекали, приходить. Давайте я прийму телеграму. Прийняла нам телеграму, але е, ми прийшли додому, і тато каже, то ще не значить, що вона дійде. Вона прийняти прийняла, і ми вже чекали. І нарешті, двадцять сьомого березня, нам приходить лист з Ватикану від митрополита Йосифа Сліпого, де написано: дорога Марійка, дякую тобі за телеграму з привітом. Я щасливо прибув і гостюю святішого Отця.
Молю Бога, молю Всевишнього про мій поворот додому. Він дуже через деякий час нам приходить лист, що треба передати ту сорочку, яку він носив в тюрмі, щоб йому передати. Ну, до нас прийшли сестри і сказали, що має приїхати один пан забрати сорочку. І я ту сорочку взяла, е, думаю, витягнула і думаю, Боже, вона така брудна, вона така, знаєте, смердюча, як я ту сорочку передам до Ватикану? Я її взяла легенько, господарським милом випрала. Висушила, принесла до сестер, в монастир, пішла підпільно, то Огієнка дванадцять, колишня Куйбишева. Виходить пан в штатному вбраний і каже, тут треба передати сорочку для вашого стрийка. Не каже митрополита, для мого стрийка. Добре. А я тоді до нього кажу, прошу пана, а як ви ту сорочку повезете, коли вона така полатана? А він каже, нічого, я положу між свої речі, мої присутності, приніс валізочку, відкрив, а там, я пам'ятаю, сьогодні ті речі були поскладені на кант, сорочка така, знаєте, вкрадки, шотландка була. І він положив ті речі, сорочку і ще щось, я вже не пригадую, між свої речі. А він каже, я скажу, що мої речі. Думаю, Боже, хоч би він то довіз, молилися, щоб на кордоні не забрали. Довіз. Приходить нам лист. Дорогенька Любцю, дякую за передану сорочку, але пощо ти її випрала? Треба було, щоб вона була така, яку я її носив, в якій я ходив. Ну, я написала, перепрошую, прошу стрийка, я не знала. Ну, знаєте, думаю, де я буду брудну передавати. Що він у Львові зустрічався, тому що коли мама була в нього в Москві, він сказав, Марійка, ми побачимось у Львові. Він знав, і дуже грамотна мова, десять мов знав. Він е, знав, що треба їхати на захід через Львів. А кагебісти змінили маршрут, вони його направили через Брест. Розумієте? А мама думала, о, стрийко дасть знати, чи телеграму е, можна було надати вже телеграму, бо він як був в готелі «Москва», то дозволили надати телеграму і дозволили, щоб мама приїхала, забрала валізку. То все, він, ну, дозволу просив. І, і мама вже думає, о, як Стрийко буде їхав до Риму, то навіть собі, напевно, так думала, що спечу, щось передам, знаєте. Але він поїхав другою дорогою. І от коли він приїхав, власне, до Риму, то він був не в Римі, а за вісімдесят кілометрів е, був така станція Орте, і в тому монастирі Грота Феррата. Це був монастир такого святого Ніла, грецький монастир, стародавній монастир. І після того він вже, як мешкав вже у Ватикані, він щороку він ходив в посольство Росії, Радянського Союзу, відмічатися, він мав паспорт.
Що він думав, що він вернеться на Україну. І потім лист знову приходить: Марійка, треба поволі збиратися до вас. Там є убрання нові, одно лишіть для мене, а решта можете уживати. Тобто були два убрання такі, що колись мама посилала. Він, видно, може, в якомусь повикав, бо він їхав вже в убранні, а ті, може, такі були, що можна було ходити, але все одно, каже, одно лишіть для мене, а, а решта можете уживати. Ну, ні, о, так що надія в нього не пропадала до самого кінця. Він дуже.
Ну, ваша мама страшенно ризикувала вас, везучи туди, до московитів на зустріч.
Прошу, прошу. Е, мама, е, як вас звати?
Це ж ризик з вашою е, Евеліна.
Пані Евеліна, мама ризикувала, маючи нас четверо дітей, маючи тридцять два роки. Коли сліпого арештували, мені було вісім місяців. Ми жили коло церкви. Четверо дітей, шість років, чотири роки, два роки, вісім місяців. Чи там два з половиною, вісім місяців. Мама дуже ризикувала, настільки мама була е, людяна, гуманна, е, такі теплі стосунки в неї були зі сліпим, родинні відносини теплі, що мама так дуже ризикувала. У нас в хаті були обшуки, і то я там і пишу, тому що я як в архіві була в Києві, я то прочитала агентурне донесення, знайти на мою маму компромат і провести обшук. І був обшук, я пам'ятаю, то був чи п'ятдесят шостий рік, чи п'ятдесят шостий, здається, приходить в штатному мужчина і каже мамі, без нічого, я маю провести у вас обшук. Мама каже, прошу, проводьте. І як сьогодні пригадую, в нас стояло дві шафи, він відкрив ті шафи і почав викидати все, пішви, ну, по Шевченка, ну, тепер кажуть, наволочки, тирила, все викидати на підлогу капи, убруси. А мама каже, а що ви шукаєте? А він каже, швейну машинку. Швейну машинку. А мама каже, товаришу капітан там до нього, так то ж не, коп-, не голка в копиці сіна, я так і пишу то. І він припинив пошук, значить, і пішов. Він листи шукав, звичайно. І коли е, тато прийшов з роботи, і мама розказує татові, ну, каже, ясно, листи е, шукав. Е, я то, я була, е, мені було тоді де дванадцять років, я була четверта дитина, наймолодша, і мамина дитина, можна сказати. Я всюди коло мами, то хвостик і був. Знаєте, всюди за мамою ходив. Ну, мама де їздила, мене брала. Так, мама дуже ризикувала, бо маму викликали, пам'ятаю, п'ятдесят, який то рік, чи восьмий рік, не пригадую вже, на Василя чотирнадцятого січня маму викликали на допит, і мами немає. А ми четверо чекаємо в хаті і плачемо, мама вернеться чи мама не вернеться. І тато переховувався.